Мангостан, жаботикаба і карамбола. Кілька сотень видів унікальних екзотичних фруктів вирощує на Львівщині Тетяна Загородник. Усе росте в оранжереї просто біля її дому. Зацікавились колекцією і в реєстрі рекордів України. Чи внесли екзотичний сад до національного переліку досягнень, знає Олександра Стасишин.
Більше п'ятсот видів цитрусу, біля тридцяти восьми видів бананів, тридцять п'ять видів манго, дуріан, є джекфрут, є мангостіни, є жаботікаби.
Сотні видів заморських фруктів ледь поміщаються у дворівневій оранжереї. Їх Тетяна Загородник масштабувала впродовж восьми років, а починалось її хобі із маленького лимона у вазоні.
Кожна рослинка, вона має ніби свою історію, тому що де я не відпочивала, де ми не їздили, я завжди будь-якими методами везла. Були замовлення із розплідників, тобто замовлялися маленькі череночки на дві-три почечки, я їх сама щеплювала, так як з часом вже навчилася щеплювати. І так у мене побудувалася така, виросла величезна колекція.
Зараз тут фрукти із понад двадцяти країн світу, натуральні та смачні. Щось виросло із зернини, щось було уже пагінцем.
Ось тут папая, один із сортів. За рік часу ось вона дала плоди в такій кількості. З такого видного то є банан Грос Мішель з великим гроном плодів.
У сфері садівництва Тетяна самоучка. За освітою вона фізик та юрист. Усе вирощує і доглядає сама, допомагають лише рідні. Найбільше чоловік Андрій, який до деталей продумав уже третю теплицю.
Ніхто не знав, як воно має бути в кінці, тому що ті умови треба було і, і підібрати. І ми, ми довго бавилися, мучилися з теплом, з поливами, з збереженням тепла. Рослини показують само за себе, що їм тут добре, комфортно, вони ростуть, цвітуть і приносять плоди. Теплиця поділена на дві зони, щоб тут було холодніше, а там тепліше, бо це є різні тропічні і субтропічні культури.
Такого більше немає ніде, переконані загородники, тож подались на рекорд. Аби обійти та порахувати усі ексклюзивні рослини, знадобилась не одна година.
Банан інший сорт, ролінія плюс один, далі плюс один, Леді Фінгер плюс один.
І ось вердикт.
Найбільша колекція субтропічних і тропічних фруктових рослин. Ми нарахували вісімсот сорок чотири унікальних екземпляри. Вітаю вас з новим рекордом України.
Представники Національного реєстру не приховують захоплення.
Коли ми вносимо такі рекорди, ми їх вносимо завжди в категорію «Жива природа». Цього разу це наука і технологія, найпрестижніша категорія. Тому що коли мені Таня почала розповідати, присилати креслення, як побудована ця теплиця, як вони її поглиблювали, як вони підігрівають ґрунт, як вони роблять Зрошування кожній окремо рослині. Такого просто навіть ми не сподівалися.
Тетяна ж запевняє, колекція буде ще більша, бо в дорозі з-за кордону уже їдуть нові рослини.
Хочу розширитися, щоб то був куточок, в який могли приїхати не тільки з України, а й з всієї Європи.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.